Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, що було, що буде, чим серце заспокоїться. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте для себе. Кому потрібен індивідуальний розклад, звертайтеся за інформацією в шапці профіля. Що було, що буде, чим серце заспокоїться. Попереднє відео, що викладала, довге получилось. Там посилання вам скидала на YouTube канал, уж вибачте, там ніяк ділити його на дві частини. І так, що було, що буде, чим серце заспокоїться. Що було? Так. Угу. Що було? Так, якась людина, якийсь чоловік. Угу. Мечовий. Так, це повітряна стихія. Близнюки, Терези, Водолії або не обов'язково, але не обов'язково. Так, ця людина була в вашому житті. Можливо, це колишній або військовий часто випадає. Так, радість була в вашому домі, можливо, щось відмічали недавно або святкували, можливо, на весіллі були. І інтуїтивно щось ви відчуваєте. Це те, що було. Так, далі. Що буде? Що буде? Якась звістка вам повільно йде. Так, про якийсь новий абсолютно вид доходу. Або ви не очікували від цієї людини подаруночка. Так, що буде для вас сюрпризом. Так, можливо, і неприємним. Можливо, це людина, від якої ви не захотіли брати подарунки. Так, або якісь гроші повільно, якийсь новий дохід. Ось, новий, по-новому щось. Або ви заробляєте якусь, ну, якимось новим чином, якусь нову ідею. І зараз обдумуєте, як це реалізувати. Так, що буде? Сповнюєтесь емоціями. Так, все-таки заробляєте свої гроші. Дивіться, у вас фінансова стабільність, задоволення, але не забувайте працювати з розумом обов'язково. І у вас є всі шанси досягнути більшого. Так, далі. Чим серце заспокоїться? Зараз будемо дивитись.
Чим серце заспокоїться? Так, ви з розумом підходите. Якась звістка чуттєва до вас уже прямує. Так, але ви щось обдумуєте, не дієте в даний момент, розбираєтеся з минулим, тобто з досвідом якимось, і вирішуєте, як краще вам зробити на даний момент. Так, і щось розрушується. Що розрушується? А раніше ви так не діяли. Раніше ви так не діяли, досвід вам поки що не допомагає, треба ризикнути трішечки. Так, чим серце заспокоїться, до чого приведе цей ризик? Так, закрию цю карту. Так, до чого приведе цей ризик? Дивіться, ви чогось не знаєте. Ну, звісно, це ж ризик, чогось не знаєте. Але будете з кимось в парі працювати. Може, це ваша друга половинка, не люблю, коли говорять. Може, ваш партнер, з яким ви зараз проживаєте, можливо, нова людина, просто колега по роботі або нова людина. Так, якусь інформацію ви не знаєте, але ви будете боротися. Так, щось старе розрушиться і за нове будете боротись. Чим закінчиться? Так, переживатимете. А ну тут на краще. Да. Прибирайте обов'язково переживання. Да, дійте з розумом по цій карті, але переживання однозначно прибирайте. Фортуна на вашому боці і всі сили для реалізації цього є. Так, радість йде в ваш дім. Щось будете знову святкувати. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.